Газети, телебачення чи інтернет? Нині українці отримують інформацію з різних джерел. Ми вирішили питати миколаївців, аби дізнатися, яким видам ЗМІ вони надають перевагу. Скажіть, будь ласка, звідки ви найчастіше отримуєте інформацію? З інтернету, телебачення чи газет?
Э, Я с- э, в основном с Telegram-каналом смотрю, я подписана на Николаев, э, на Одессу, э, м, Херсон. Ну, очень много я в Ютубе смотрю.
Ну, газета не бачу, щоб десь їх продавали. Телебачення, повірте мені, мені нинішнє суспільне телебачення не подобається.
З інтернету і з телебачення.
Ніхто не дивиться телебачення, і газети читають тільки діди.
З інтернету, звісно ж.
Я найчастіше отримую інформацію з Telegram-каналів та від моїх рідних.
В телевізорі взагалі не дивлюсь нічого. Газети також не читаю.
Як ви гадаєте, чи можуть газети і журнали сьогодні існувати в інформаційному просторі?
Я думаю, що можуть і повинні, да, але щось не, не дуже розвинені.
Ну, должны газеты быть. Николаевские наши, конечно, должны быть вести какие-то.
Можливо, для когось і буде цікавим взяти газету, журнал саме в руки і почитати інформацію звідти. Ну, для мене це не знаю. Хіба що реально в електронному варіанті відкрити і почитати.
Можуть, але дуже слабенько, дуже слабенько. Інтернет-канали зараз, діджиталізація рулить, як то кажуть, Україні, слава Богу.
Та может, но в интернете проще прочитать, чем пойти куда-то купить газету. Все новости уже пишутся в интернете, они... Ну, кто пойдет на рынок ради того, чтобы ради того, что можно увидеть в интернете?
Ну, это, я, я считаю, это на любителя. Ну, кто любит э, всю эту информацию, больше в газетах все это смотреть. Ну, мне попроще уже <laughs> все это открыл м, и посмотрел в телефоне.
Які миколаївські газети або журнали ви знаєте?
Не знаю. Ми як нове покоління <laughs> більше по якихось соцмережам, а літніх людей, які читають газети, ми не маємо, тому.
Ніякі, на жаль.
Ну, «Вечерний Николаев». <laughs> Ну, это так давно уже было. Сейчас я газеты, журналы не выписываю, не читаю.
Ну, журналы я не знаю. Обычно я брала «Николаевские вести», вот это вот брала.
На вашу думку, чому друковані ЗМІ слабо розвинені в Україні порівняно з Європою і Заходом?
Мода, не модна. Я так думаю.
Це тому, що ми не маємо такої багатої кількості преси і, і тому, що інформація не завжди була достовірно показана, і ця сфера не була досить розвинута у той час, коли це було популярно.
Ну, плюс, е, якби друкована сфера, вона в нас зараз досить дорога. Вона стала, і ця тенденція, вона якби розвивалася досить великий проміжок часу, і люди просто звикли до того, що журнали, все друковане, воно досить дороге, і вони вже навіть не звертають на це уваги. І тому воно якби не розвивається, тому що попит впав, ну якби і все.
Друковані видання у нас найчастіше читає старше покоління. У нас якось, ну, непопулярно серед молоді використовувати друковані видання.
Процес діджиталізації не оминув і засоби масової інформації, тож багато людей у Миколаєві нині надають перевагу інтернет-медіа. Однак прихильників друкованих видань і телебачення залишається чимало. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.